Перший квадратний м'яз попереку. Чому саме цей м'яз? Тому що він є причина болю в попереку десь, напевно, вісімдесят відсотків. Якщо його гарно пропрацювати, ми забираємо біль і ви кайфуєте. Другий грушеподібний. Це також дуже важливий м'яз, який буде викликати біль поближче до сідниці і тут в кульшовому суглобі. Буде важко стояти на одній нозі, бо воно так буде тягнути вздовж ноги. Третій найширший м'яз. Він в комплексі з квадратним і з грушкою може викликати біль в попереку. А також цей м'яз може обмежувати рух, коли ми заводимо руку за голову, і може викликати навіть затерпання ось цих пальців. Четвертий наш м'яз буде драбинчастий. Це вже якщо ми говоримо про шию. Вони викликають головокружіння, затерпання пальців рук з цих трьох, а також головний біль. З ним рідко працюють, він знаходиться спереду в шиї, з ним треба акуратно працювати, але він дає гарні результати. І п'ятий м'яз лобово-поперековий. Цей м'яз він знаходиться на спереду, і він викликатиме біль. Це якраз низ живота, найчастіше біль в паху, і також біль в попереку, а зверху вниз, особливо коли ми лягаємо на живіт. Топ п'ять м'язів, якщо їх гарно пропрацювати, ми забираємо більший відсоток болю в попереку, ну і тут біль в шиї. Йоу!